Військовий Збройних сил України, який був у Дебальцевому. Ми просто хочемо до вас зараз звернутися як до побратимів. Те, що зараз відбулося, це просто провокація з сторони Банкової.
Дві, дві провокації.
Тишина. Хлопці, і е, я вам просто вдячний за те, що ви дали достойну відсіч їм, і щоб Україна побачила, хто тут дійсно стоїть, бо тому що тут звинувачували, що тут проплачені за гроші і так далі. Ви сьогодні показали, що ви ідейні хлопці, і ви тут не стоїте не заради політики, не заради навіть е, якихось ефемерних речей. Ви стоїте заради ідеї, заради майбутнього нашої держави. За це я вам від щирого серця дякую. Чому такий спротив, ви всі знаєте. Ми не боремося з меблями в центрі Києва, бо тому що ми сьогодні знищимо меблі, спалимо приміщення, вони завтра знов відновлять. Ми боремося проти їхнього ресурсу. Я маю за честь стояти з вами тут і вам щиро, щиро дякую. Я вам вся Україна дякую, бо тому що за три роки, за три роки нашої з вами війни, перші рішучі кроки це були на Майдані, коли загинули наші побратими Небесна Сотня. Другий крок в протистоянні внутрішньому, ми зараз тут. На зовнішньому, по зовнішньому ворогу били добровольці. Ви це всі прекрасно знаєте. Тому дякую вам, маю за честь, стоїмо далі. Ще раз кажу, в когось якісь є питання, в когось щось болить, хтось щось не зрозуміє. Давайте спілкуватись, щоб просто нас вороги не пересварили. Бо тому що вони застосовують всі найбрудніші методи. На завершення. Яйця, як видно, дуже ефективний мотиваційний виховний урок.
Таня Чорновол наїлася за рік вперед.
Так, е- ще раз кажу, цей провокатор Дзиндзя получив по заслузі, адже він нас називав алкоголіками.
Я не
Він ходив, знаєте, як е- просто от як гнида, яка лазить під, між кущами і знімає якісь свої дешеві провокативні відео. Він сьогодні отримав по заслузі, при тому всьому, що ми будемо в законному полі звинувачувати в тому, що він збив людину. І він має бути покараним, бо тому що така нечисть. Повірте, нам Путіна тут не треба, якщо в нас будуть жити такі виродки. На завершення наше рідне гасло. Слава нації! Слава Україні! Україна! Тарасу даю слово.
Хлопці, в мене одне єдине прохання. Ви бачите, що ми тут дійсно всі єдині. Всі, хто вдягнули на себе форму, незалежно хто в якому підрозділі і де служив. І ті військовослужбовці, та сама навіть Національна гвардія, і навіть та сама поліція, яка є тут, вони всі на блокпостах кажуть, що вони з нами. І тут дійсно кожен, хто пройшов реальну війну, він розуміє користь від тої справи, яку ми зараз робимо. На жаль, Все решта Україна, вона просипається, але вона просипається дуже поволі. Вони лайкають в фейсбуках, вони, слава Богу, перепощують, але підняти свою задницю з дивана і долучитися користю, долучитися до нашої справи ще не кожен годен. Але ви бачите, що кожного дня нас збільшується.
Воно!
І тому сьогоднішні ці події, вони будуть достатнім стимулом, можливо, і завтрашні, можливо, і післязавтрашні, для того, щоб люди бачили ту справу, яку ми тут робимо, і починали приєднуватися. Тому прохання до кожного з вас. Сьогодні приїхали сто дванадцяті канали, сьогодні були Еспресо, приїжджали Ньюзвани, і ви бачите, як вони показують цю всю нашу історію. Тільки кожен з нас з вами, подзвонивши до своїх друзів, подзвонивши до своїх побратимів, з якими служити, запросити їх сюди. Така кількість повинна стояти на кожному редуті. Тоді ніяка ні поліція, ні Нацгвардія сюди не полізе. Тільки тоді, коли ми будемо всі єдині, всі підрозділи, отут, коли будуть висіти всі підрозділи, які разом з нами служили, які разом з нами воювали, тоді справа реально тут переможе. Тому в єдності наша сила і слава Україні!
Бажаю здоров'я, товариш генерал! Володя! Вано!